Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дів садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Пам'яті шістдесят століття великий нашої держави України.
Поклала.
Хто це такий? Як? А хто він такий був? Поет і... Так, а ще він умів малювати картини, правда? Художник. Правильно, Тарас Григорович Шевченко народився у нас на Україні. У нього в сім'ї було дуже багато діток, і сім'я його була бідна. Тому, будучи ще маленьким хлопчиком, він мусив іти тяжко працювати і заробляти собі на хліб. Його часто і били, ображали, грошей не давали, але він все рівно старався і, щоб стати дорослим і вивчитися, він дуже любив малювати. І змалечку брав паличку, малював на землі. Якщо знайшов якийсь шматочок паперу, то малював олівчиком, сидячи, коли пас гусей чи пас овечок.
А потім, коли трошки став старший, він пішов вчитися до дяка біля церкви, працював, носив воду, допомагав. І теж, бачу, там була ручка, і він любив нею теж малювати. Весь час малював і писав маленькі вірші. І ось коли... А потім, коли вже дорослий став, то його відправили у солдати. Він дуже любив нашу Україну. І їдучи у солдати, він узяв з рідної землі гілочку верби. І коли приїхав до Казахстану, де він служив, двадцять п'ять років в армії був, він посадив цю гілочку, втикнув у землю, і гілочка проросла. Виросло велике, красиве дерево, яке називається верба. Її так і називають Тарасова верба. Вона вже зараз велика, товста. І всі пам'ятають, що її посадив Тарас Шевченко на березі Каспійського моря. Тому що він часто любив під нею відпочивати і теж писав вірші про рідний край, про нашу Україну. Тож давайте ми зараз з вами теж почитаємо віршики, які написав Тарас Григорович Шевченко.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою, над вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдається, а де ж дівся соловейник, не питає, не знає.
Так, і Машенька теж знає вірш Тараса Шевченка. Розкажи, будь ласка. По діброві.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого дому.
Край дорог.
Стан високий, лиш широкий, нащо зеленіє.
Нащо? Кругом поле.
Кругом поле, як те море, широке синіє.
Так, молодець. І Владочка знає віршик.
Чорну землю сонно розбудила, уквітнила і ряст, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Молодець, Владочка. І Алінка теж знає. Вітер.
Вітер з гаєм розмовляє, серце з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить, рибаленьки на світі немає.
Так, молодець. І Ліза теж знає віршика. Лізонька,
То не потрібно.
минає дні.
Минають дні, минають ночі, минає літо, чисте літ, пожовкло листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи то по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь.
Чи я? Так, молодець. І Софійка.
Липовенко.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстелявся, і на досить перед світом в садочок укрався. Потоптав веселі квіти, побив поморов, шкода того барвіночка, і не досить шкода.
Так. Ось бачите, він багато віршів писав і про нашу Україну, і про природу нашого рідного краю, яка запала йому глибоко в серце. І він зараз його вірші знають і люблять по всьому світу, не тільки в нас на Україні, а в кожній країні, яка є на нашій планеті, знають і люблять вірші Тараса Григоровича Шевченка. Адже він їх писав з любов'ю у серці про наш рідний край. Тож давайте і ми будемо пам'ятати про нашого великого і славетного поета і художника Тараса Шевченка і покладемо квіти до його пам'ятника. Проходь.
Що на печена? Село, село.
Нічого, ложи, ложи сюди, отак умнички. Так. Ну, давайте ми так поставимо сюди.
А я отак поставила.
Угу, молодець, хорош.
А я
Добре?
Я тут поставила.
Так. Ось бачите, скільки людей приходить до його пам'ятника, не тільки в нашому місті, а й по
А а це.